У якої пострадянської країни найсильніший паспорт? Сила паспорту вимірюється, скільки країн в світі пропустять вас у безвізовому режимі. Остання країна у пострадянському середовищі – це Туркменістан. З таким паспортом вам доступно п'ятдесят дві країни. Таджикистан – шістдесят одна країна. Паспорт Узбекистану – шістдесят дві країни. Паспорт Киргизстану пропустить всього шістдесят п'ять країн. Азербайджан – сімдесят дві країни. Казахський паспорт вам відкриває сімдесят вісім країн. А з паспортом Білорусі ви зможете виїхати аж вісімдесят одну країну. А з російським паспортом ви зможете подорожувати аж в сто дев'ятнадцять країн. А з паспортом Грузії ви можете відвідати сто двадцять одну країну. А Молдова трішки виграє сто двадцять дві країни. А ось з українським паспортом вам доступні сто сорок вісім країн. І ось нарешті трійка найсильніших паспортів пострадянських країн. Паспорт Латвії – сто вісімдесят шість країн. Ну і перше місце ділять зразу дві країни – Литва і Естонія. Аж сто вісімдесят сім країн для в'їзду без візи.